Всім привіт! Я Даша, і це рубрика ТОП-5 криптоновин за тиждень. Поїхали! Заборона майнінгу в штаті Нью-Йорк. Нью-Йорк став першим штатом США, який запровадив тимчасовий мораторій на видачу дозволів майнерам.
Governor Hochul decided to ban certain types of cryptocurrency mining in New York for the next 2 years, but there's pushback.
Цей крок спрямований на розв'язання екологічних проблем. Тобто це буде дворічний мораторій на реєстрацію нових компаній, які можуть використовувати неекологічні технології майнінгу криптовалют. Цей закон підписала губернаторка штату, яка зазначила, що подбає про те, щоб Нью-Йорк залишався центром фінансових інновацій, але робитиме кроки, щоб приділити пріоритетну увагу захисту екології. Ну, з іншого боку, група криптоюристів Chamber of Digital Commerce у своєму твіті написали, що на сьогодні жодна інша галузь штату не була відкинута на другий план через використання енергії. Це небезпечний прецедент, який показує, що як влада може використовувати свою силу. Ну, а ви що думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Bored Ape продовжують багатіти, незважаючи на криптозиму. Справді, це одна з найуспішніших NFT-колекцій в історії крипто. Ось цю мартишку продали за 800 ефірів. Ну, не знаю навіть. Вітаємо з покупкою і вітаємо з продажею. Binance рятує крипторинок.
Crypto exchange Binance announcing it is launching $1 billion industry recovery.
Компанія виділила 1 мільярд, а потім ще 1 мільярд на підтримку криптокомпаній, які зіткнулися з фінансовими труднощами після банкротства FTX. Засновник Binance сказав, що галузь потребує порятунку зараз, а не в 2023 році.
Investors come in, and those have include firms like Polygon Ventures.
Тут йдеться мова про такий собі фонд інвестицій, який буде працювати приблизно 6 місяців. Він може включати такі інструменти, як фіатні валюти, криптотокени, борг. Наразі надійшло 150 заявок від компаній, які шукають допомоги. Коли ви зберігаєте криптовалюту на централізованій біржі по типу Binance, як бути впевненим, що ваші активи в безпеці? Насправді ніяк. Але Binance робить перші кроки, щоб забезпечити довіру користувачів. Вони запустили систему підтвердження резервів. Коли вони говорять про доказ резервів, вони мають на увазі ті активи, які зберігаються для користувачів. Це означає, що Binance буде демонструвати докази того, що вони мають кошти, які покривають усі активи користувачів, а також мають резерви. Ну, цікаво, будемо стежити за цією ініціативою надалі, і що з цього вийде. Екс-засновник біржі FTX Бенкман-Фрід і президент Володимир Зеленський виступять на саміті New York Times. Щось мені не подобається цей заголовок, той факт, що Кучерявий <laughs> цей чувак буде виступати на сцені після всього того, що він зробив, але ну, дивимося далі. Ну, насправді це обурило не тільки мене, а взагалі криптоком'юніті. Наприклад, засновник CryptoLaw сказав наступне: якщо це станеться, якщо цей засновник вийде на сцену, то він втратить віру в правосуддя. Якщо його не посадять за його шахрайство і, можливо, відмивання грошей, то взагалі вся система правосуддя буде скомпрометована. Тим часом журналіст New York Times зазначив, що до цього пана дуже багато питань і буде добре спитати, дізнатися з перших вуст. Тобто вони хочуть такий, що, публічний допит зробити. Ну, цікавенько буде спостерігати за цим. Взагалі, крім Бекмана Фріда, в цьому саміті буде приймати участь також мер Нью-Йорку, колишній віце-президент, міністр фінансів, ну і президент України Володимир Зеленський. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також підписуйтесь на мій особистий канал. Ми побачимось наступного тижня. На все добре!